Давайте розпочнемо з цих так званих мирних переговорів. Ну, не секрет, що цього тижня дуже багато було розмов про те, що можуть бути якісь мирні переговори, що Україну можуть штовхати. В принципі, вони завжди, але цей тиждень відзнаменувався тим, що навіть президент України це прокоментував і сказав, що це вони можуть бути тільки як аналог якогось зернового коридору, тобто з посередником. Але тим не менше, на зустрічі в ШОС Путін, бачите, що заявив, що тільки демілітаризація, не вступ НАТО і таке все, це може бути початком мирних переговорів. Тому тут якось дуже двояко. Їм взагалі треба перепочинок? Чи вони зараз відчувають, що вони можуть брати село за селом і ні на які мирні переговори йти зараз точно не планують? Не те, що не планують, а не будуть проводити цих ініціатив?
Насправді проблема дуже проста. Вони <clears throat> можуть брати село за селом, там, не знаю, кілометр за кілометром. Але, по-перше, вони не знають, що робити з тою територією, яку вони самі довели до виснаження і знищення. А по-друге, вони розуміють, що час спливає. І час дуже спливає дуже швидко, і оцей час можливості, а ми говорили, що він завершується десь в середині липня. Це крім того, що Україна вийшла на паритет по боєприпасах, озброєнню і певних силових протистояннях. Ну, як це сказати? Ну, наприклад, якщо ми кажемо про артилерію, то ми, можливо, вийшли десь 1 до 3, та? Там, ну, в деяких моментах. Але <laughs> при цьому всьому треба розуміти кількість і якість. Та? І якість озброєння, яке нам постачається, зовсім інакша гатунку, ніж то, що вони використовують, наприклад, тої самої Північної Кореї. І зрозуміло, що ті відео, які ми бачимо, як воно вибухає в руках або там в стволах їхньої артилерії, це говорить про якість цього озброєння, і тому паритет такий собі. Але в них завершуються можливості по тому, де вони мають можливість брати там чи відновлювати бронетехніку. В них проблеми з авіацією, в них проблема з економікою в першу чергу. І тому відразу з'явилося дуже багато посередників, які пропонують якісь там незрозумілі нам моменти, пов'язані з перемовинами. Ну, ми знаємо, да, і той же Орбан, і Ердоган, це якщо так плюс-мінус брати західний напрямок. Але з'являються і екзотичні такі речі. Наприклад, під час ШОС Путін мав розмову з президентом Монголії, який висловився бажання бути посередником. Ну, де ми, де Монголія, я не знаю. Дай Бог здоров'я тому президенту. Що вони там хочуть бути посередником, не знаю. Всі хочуть бути посередниками. Чому? Тому що завершення цієї війни – це І перебування в якості посередника або платформи для перемовин – це один з моментів можливості війти в історію і, там, не знаю, отримати якусь Нобелівську премію миру. Немає просто підстав з української сторони, і наші західні партнери це підтримали, ті підстави, які б дали можливість розуміти, що Росія готова до перемоги. Росія готова до чергових пропозицій в вигляді, я навіть не знаю, це не можна назвати вимоги до капітуляції, це вимоги до того, щоб Україна стала на коліна, вибачилася, щоб санкції відновилися, санкції зняли з Росії і так далі, і так далі. Розумієте? Тобто ці ультиматуми, вони просто не мають під собою навіть здорового глузду. Тому, до речі, Орбан при всій його контроверсійності, він чітко висловився, що позиції України і Москви настільки далекі один від другої, що він там щось собі буде думати, але це правда. Ми просто в різні сторони дивимося.
Угу. Добре, тоді ви перерахували, з чим є проблеми, з чим точно немає в росіян проблем, так це з керованими авіаційними бомбами, з кабами. Ми всі бачили фотографії від росіян, звісно, про те, що в них кабів вистачить ще на дві України. Чи можна їх якось збивати, ці каби?
Каби збивати дуже важко. Це фактично, знаєте, така балістика без сліда якоїсь, ну, це вільна паруюча річ, яка не має тепловіддачі, і просто так її перехопити, ну, надзвичайно важко.
Угу.
Питання стоїть не в кабах, питання стоїть в тому, хто їх доносить до наших територій.
Угу.
І тому, власне, поява F-16 це якраз і передбачає, що знищення носіїв. Як от ми, ну, я не скажу, що вирішили, але, по крайній мірі, якось поставили на місце Росію на предмет того, що вона використовувала активно системи ППО С-300, С-400 по обстрілу Харкова. І, ну, якщо ця проблема не зникла, то вона хоч відсунулася десь на інший бік, тому що нам дозволили бити саме по установкам на території Росії, то приблизно така сама ситуація і з кабами. Якщо ми будемо мати можливість зустрічати ті літаки в повітрі на підході до наших територій, до наших кордонів, а це 80-100 кілометрів і збивати їх в повітрі або просто відганяти своєю присутністю в повітрі, а це, ще раз наголошую, F-16, то тоді я думаю, що проблема кабів буде, ну, якщо не вирішена, то, по крайній мірі, мінімізована.
Угу, частково. Ну, чекаємо на F-16, ми вже чекаємо досить давно і сподіваємося, що найближчим часом все-таки вони до нас долетять. Ще одне питання. Дивіться, втрати Російської Федерації у війні в Україні вже перевищують усі її втрати після Другої світової війни, повідомляє The Economist з посиланням на Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки. Загалом видання констатує, що Російська Федерація втратила вбитими та тяжко пораненими від 462 тисяч до 728 тисяч російських військових. Але це приблизні втрати по мінімуму, бо реальні порахувати важко, і Росія, звісно, їх приховує. Так от питання, скільки ще вони можуть втрачати військових, чи є у них якась межа по людях?
На жаль, то, що ми можемо сказати про больовий поріг, в Росії відсутній. На жаль, от це треба констатувати. Не тому, що вони такі от людожери, тому що це основа їхньої цивілізації, грубо кажучи. Вони цим живляться. Завойовуючи ті чи інші території, в них їхній менталітет був побудований таким чином, що вони мають частину свого населення віддавати на ці завойовання. І це плюс ну, культ такий некроманів, розумієте, це ж і ці війна за батьківщину, там, грубо кажучи, ще якісь моменти, воно все в комплексі і дає отакий от момент. І інша справа, що це все помножено ще й на гроші. От з грошима там трошки інакша ситуація. Тобто люди, які готові за гроші воювати невідомо за що в Україні, вони закінчуються, тому виплати починають підніматися. Коли ті виплати можуть досягти критичного рівня, ну уявіть собі, що зараз за підписання контракту, якщо раніше давали там 200 тисяч їхніх рублів, там потім дійшло на півмільйона, зараз деякі регіони дають мільйон, а деякі для того, щоб зробити план, навіть 2 мільйона можуть запропонувати, то певні регіони можуть виходити вже в нулі, тому що тих сум, на які вони розраховували, просто немає. А люди потрібні, тому що треба виконувати план перед центром по тих, хто підпише контракт, ну, умовно мобілізованих, тому що мобілізація у них там прихована. Тому, якщо і розраховувати на припинення або якось якісь там проблеми з появою нових людей на фронті, то це тільки виключно економічна складова, а не людська.
Угу. Почули вас, пане Вікторе, спасибі величезне, що ви знайшли час, долучилися до нас, підбивали з нами підсумки тижня. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Віктор ЯГУН, військовий і громадський діяч, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови Служби безпеки України у 14-15 роках, був на прямому зв'язку.